Машина! Молодець! Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за тим, як малюк навчається спілкуватися з допомогою картинок. Перший етап навчання відбувається для того, аби дитина навчилася проявляти ініціативу у той момент, коли вона хоче щонебудь отримати. От щойно ви побачили, що завдання малюка тоді, коли він хоче отримати машинку, лише взяти картинку та передати її співрозмовнику. Кашкет. Пістолет. Кайданки. А там що тебе? І свисток. Так? Угу. Так, готово. Пошта, швидка і поліція. У мене ще є пожежна машина. Цукерка! Тримай! Цукерка. Цукерка, вірно, молодець. Тримай. Цукерка. Молодець. Цукерка. Тримай. Коли ми помічаємо, що малюк зрозумів своє завдання, що потрібно зробити, аби отримати бажане, тобто передати картинку, ми починаємо віддалятися від дитини, аби вона навчилася мандрувати різними кімнатами і шукати свого співрозмовника. Також не потрібно чи краще не квапити малюка, а чекати саме ініціативи дитини і саме її внутрішньої потреби. Цукерка! На. Тільки не загуби. Іграшки. Іграшки. Іграшки тримай.
Навчати спілкуванню з допомогою картинок – це в більшій мірі завдання саме батьків. І батьки повинні впродовж дня ловити ті моменти, коли дитина хоче отримати якийсь предмет, і ви, як батьки, повинні навчити дитину в будь-яких ситуаціях, в різних ситуаціях життєвих спілкуватися з допомогою картинок. Якщо ви помітили, що дитина хоче отримати шматочок хліба чи попити водички, ви повинні вловити цей момент і показати дитині, що шматочок хліба, склянку води вона може попросити також з допомогою картинок. Тому що досить часто діти навчаються спілкуватися з допомогою картинок у кабінеті логопеда, і ця навичка залишається лише у кабінеті логопеда. А коли дитина виходить за межі цього приміщення, дитина не використовує навички спілкування з допомогою картинок. Іграшки! О, іграшки, тримай! Відкрити тобі? Так, допоможи. Бери ще. О, яхта, катер. Тримай. Тримай мавпочку, а я потім тобі ще віддам. Тримай. Іграшки. Правильно, молодець, іграшки, тримай. Будемо збирати все в коробку? Будемо? Давай будемо збирати. Все назад. Давай? Давай, давай, давай. Все позбирай. Ти втомився, котик маленький. Так? Все, ти позбирав, розумник. Так. То давай будемо ліпити. Дивись, в мене ще є багато. Багато тіста. Молодець! Тісто! Так. Багато. Давай будемо ось так робити. Дивись. Оп. Дави. Давлю. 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 А давай тепер ще. Будемо тепер пальчиком. Давай. Пальчиком. Оп.
Оп. Оп. Оп. Оп. Оп. Оп. Зліпив. Ого. Іди до мене. Іди швидесенько. Щось цікавеньке, так? Тут щось цікавеньке є. Молодець! Дрібні іграшки. Це що в нас там? Санчата, вино,
А. Ду.
шафа,
Д.
сало.
А. А.
Це ківі, ванна, шафа, сани, вино і сало.
Ба. Да. Ба.
Так, все дуже смачне.
А.
Багато.
Да. А.
Дивись, в мене є риба, диня,
Да. Да.
кава,
Да. А.
кола,
Да. А.
вода,
Да. А.
поні. Глянь, скільки всього.
Да. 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 Да.
Візьми! Кіндер. На третьому етапі навчання спілкуванню з допомогою картинок ми навчаємо дитину розпізнавати картинки відповідно до власного бажання. Тобто, якщо дитина хоче отримати шоколад, вона повинна обрати саме картку із зображенням шоколаду і передати її співрозмовнику. Саме тому, коли дитина звертається до вас із картинкою, ви даєте їй на вибір предмети, які були зображені на альбомі, і спостерігаєте, чи дитина справді правильно обрала картинку. Якщо дитина попросила у вас кіндер, і коли ви їй запропонували обидва предмети, вона тягнеться саме до кіндеру, то тоді ви їй дозволяєте взяти цю шоколадку. Якщо ж дитина звернулася до вас і попросила кіндер, але намагається взяти бульдозер, то тоді ви не даєте нічого дитині і повинні провести процедуру виправлення помилки. Дай іграшки, тримай. Іграшки.
Парфуми. Пахне? Так, відкривай. <laughs> Нюхай. Дай мені понюхати. Дай мені.
Эй, бери.
Пахнуть. Давай закривати. На четвертому етапі ми навчаємо дитину складати речення із прохань. До цього дитина зверталася лише тільки з однією картинкою. Зараз же, коли дитина намагається звернутися, повідомити про своє бажання, вона повинна скласти речення «дай парфуми», «дай цукерку», «дай іграшку» чи що-небудь інше. Ми допомагаємо дитині, коли вона бере картинку із зображенням предмету, розмістити цю картинку на шаблоні для речень, де вже розміщена картинка із зображенням «дай». Допомагаємо розмістити цю картинку з предметом і передати шаблон для речень співрозмовнику. Швиденько читаємо та передаємо іграшку дитині. Дай цукерку. Одну. Одну. Оп. Дай цукерку. Бери одну. <laughs> Ти з лупою? Так. Молодець. Таким чином ми поступово ослаблюємо підказку і з часом дитина навчається вже повністю самостійно складати речення, тобто розміщує картинку «дай» і картинку бажаного предмету на шаблончик і передає його співрозмовнику, а також шукає свого співрозмовника в інших кімнатах, якщо співрозмовник не поруч. На наступних етапах ми можемо ще навчати дитину коментувати події, що відбуваються навколо. Я чую, летить літак, я чую собаку, я відчуваю біль, що також дуже важливо, адже дитина повинна повідомити доступним способом про біль і в якій частині тіла вона відчуває цей біль. Також ми можемо розширювати речення і навчати дитину складати повідомлення. Я хочу жовту машину, чи я хочу жовту цукерку. І відповідати на питання, наприклад, що ти хочеш, дитина також повинна навчитися відповідати на питання. До цього ми не задавали жодних питань дитині, адже ми чекали від неї ініціативи та підкріплювали у неї ініціативу до спілкування. В подальшому ви ж можете іноді задавати дитині питання і підкріплювати власну ініціативу у неї також. Сподіваюся, що це відео допоможе вам навчити дитину спілкуватися з допомогою картинок, зробити це швидко і ефективно.